Герої серед нас. Збірку творів воїнів-хмельничан презентували у мистецькому дворику до Дня героїв. До неї увійшли вірші і проза 9 авторів. Учасник АТО Олександр Чабах, батько Юрія Чабаха, який загинув під час евакуації українців у Бучі, каже, йому болить вислів «Герої не вмирають».
Вони гинуть як герої. Це вилилося в вірш, який називається «Незламності духу пам'ять». Це про тих героїв добровільно чи за повісткою, але належним чином, так як це подобає справжньому чоловіку, громадянину цієї держави, Україна, поступили, пішли захищати свою рідну землю.
У видання «Герої серед нас» увійшли твори полеглих воїнів Артема Зодоянчука, Євгенія Ролдугіна, Павла Жука і Віталія Леськова. «Чиста і чесна творчість» назвав свою рецензію до збірки поет Віталій Міхалевський. Війна загострила відчуття героїв, але в їхніх творах віра у переможне майбутнє рідної країни.
І мені випала честь рецензувати цю книгу. 9 авторів, багатьох я знав особисто, багатьох знав по творчості.
Твоя задача – дочекатись дня. Твоя задача поки що стояти. Гросмайстер із своєї висоти якісь фігури має розміняти.
Вірш «Шахи» – один з найулюбленіших матері добровольця Олександра Шенькорука. Писати він почав іще у школі, спочатку про історію України, голодомор та винищення української нації. Нині мінометник із позивним «Санчо» на передовій.
За минулий рік він написав майже 200 поезій. Більше 130 ввійшло у збірку, яка називається «Птахи аритмія ночі». Так він себе реалізовує, так він по-своєму переживає ще раз те, що він там спостерігає щоденно, війну страшну і жорстоку, але от поезія йому, мабуть, дає можливість витоку якоїсь енергії.
На захисті України з перших днів масштабної війни поети Михайло Цимбалюк, Ростислав Балема та Сергій Ілаш. Їхні вірші, написані в окопах, увійшли до збірки, яку підготували бібліотекарі централізованої бібліотечної системи громади. Обкладинку створили за допомогою штучного інтелекту.
Хлопці, які, крім того, що захищають нас на передовій, вони ще захищають нас своїм впевненим, щирим українським словом. Це якраз ті люди, які треба читати, треба вивчати, адже вони творять історію і вони пишуть істину сьогодні. Тут є 34 поезії і 4 прозових твори.
Збірка накладом у 200 примірників вийшла друком в рамках програми підтримки книговидання та читацької культури громади «Щодня читай українською».
В Хмельницькому подібних збірок, презентацій, виставок, премій, як ми хочемо зараз запустити премію імені Євгена Ролдугіна, молодіжну на військово-патріотичну тематику, такого буде багато. Тому що ми в такий спосіб вшановуємо пам'ять наших героїв, І ми в такий спосіб виховуємо наше підростаюче покоління.
Зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
На сайті ЦБС книга «Герої серед нас» згодом буде і в електронному форматі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.